Привіт усім, хто мене дивиться. Мене звати Світлана. У цьому відео я розповім вам про розслідування, які провели вищі сили під час мого перебування у жовтні цього року у столиці Угорщини, місті Будапешті. Я не викладала інформацію про ці розслідування, оскільки певні процеси ще тривали. Наразі прийшов час розповісти. Мова піде про одну із самих відомих визначних пам'яток Будапешту, яка має назви Будайська фортеця, замок Буди, Королівський палац. У різних джерелах по-різному. Згідно історії цієї фортеці, її постійно захоплювали, постійно руйнували, а потім відновлювали. Проте мене це місце цікавило з езотеричної сторони. Вищі сили мені рекомендували відвідати це місце не одній. Нас туди прибуло п'ятеро. Зібралися усі, чия присутність була необхідна для певних задач, які мали вирішити на цьому місці в ефірному світі Творець з іншими богами. А задачі були наступні: звільнити з цього місця усі ті душі і духів, які заточені тут, а також знайти замовників та виконавців цих злочинів для суду. Коли захопили нашу планету людство, частину богів із пантеону Творця було знищено під час самого захоплення. Знищено повністю, без можливості відновлення душі чи духу. Таких богів було п'ятеро. Ще п'ятеро богів з часом перейшли на сторону загарбників. Проте у цьому відео я хочу розказати про тих богів та богинь, які не могли знищити, оскільки хотіли використовувати у своїх цілях. Виявляється, що в ефірному світі на цьому місці були в'язниці та пологовий будинок. Про пологовий будинок навіть є вказівник, оскільки загарбники завжди увіковічували свої злочини. Це статуя жінки з дитиною на руках, встановлена на зовнішній стіні фортеці з видом на Дунай та саме місто. Її навіть видно з іншої сторони річки. Підступитися до в'язниць в ефірному світі виявилося не так легко. Їх надійно охороняли дуже сильні воїни. Проте вони знали, хто прийшов, і швидко доповіли своїм хазяївам, викривши їх при цьому. Творець із богами дочекався прибуття одного із замовників цих злочинів, знищивши при цьому охорону. А злочинів на цьому місці було чимало. Коли захопили нашу планету людство, на цьому місці в ефірному світі побудували пологовий будинок, де примушували богинь із пантеону Творця народжувати дітей тим лжебогам, які після захоплення планети зайняли місце істинних богів. Тобто насилля на цьому місці зашкалювало. Для тих, хто йшов проти волі лжебогів, поряд були побудовані дві в'язниці. В одній тримали і катували самих богинь, а в іншій тримали їх дітей, щоб шантажувати богинь. Так ламали їх дух і калічили душі.
Хто ж виявився замовником усіх цих злочинів? А замовниками та організаторами цих злочинів виявилися Бог Перун та Бог Велес. У своєму відео «Вирок Творця щодо душі Володимира Путіна» я розповіла, що Творець знищив вже останню іпостась Бога Перуна в ефірному світі. Бог Велес, розуміючи, що Перуна вже знищили, і з появою істинних правителів планети Творця Рода і Богородиці Живи його час правління сплив, і його за злочини над душами ніхто не пощадить, почав шантажувати Творця звільненням цих душ, за що був знищений прямо на місці, без можливості відновлення душі чи духу. Після цього було знайдено та звільнено із заточення з цих в'язниць в ефірному світі понад 300 частинок душ і духів цих богинь та богів, яких тут катували. Тепер ці частинки душ і духів підселені Творцем у різних людей за згодою їх душ для відновлення. Нагадаю, що за законом свобода вибору душа повинна погодитися на такі дії. Лише тоді Творець має право підселяти у душу частину душі Бога для відновлення. Що таке відновлення частини душі чи духа Бога у тілі людини? Наведу приклад для більш чіткого розуміння. Наприклад, була певна богиня, яку шантажували її дітьми для того, щоб вона погодилася зачати і народити дитину лжебогу. Тобто ламали її дух у частині стійкості. Це означає, що дух втратив здатність противитися із-за шантажу дітьми і здався. Коли таку частину духа Творець підселяє духу людини для відновлення цього параметру, у цієї людини у нашому світі обставини у житті починають складатися таким чином, щоб вона пройшла певні випробування, де проявила цю саму стійкість. І якщо вона у певних життєвих обставинах проявляє стійкість, наприклад, не піддається шантажу у житті, то тим самим відновлює цілісність тієї частинки духа Бога, яка до неї підселена Творцем. Наведу приклад щодо відновлення душі. Наприклад, в результаті тортур душа стала злою та втратила довіру до людей, тобто було скалічено такі параметри душі, як доброта та довіра до людей, до світу. У такому разі у людей у нашому світі, до якої підселені такі скалічені частинки душі, будуть складатися у житті так обставини, що вони прийшли до доброти та довіри.
Звичайно, після відвідування Творцем цього місця в ефірному світі, воно змінило свою енергетику і своє призначення. Було зруйновано усі ці в'язниці, а пологовий будинок змінив своє призначення. Наступне місце, яке ми відвідали у Будапешті, був будинок парламенту Угорщини. Дивовижна споруда на самому березі Дунаю. Дуже гарна архітектурно і дивовижно підсвічена увечері. Проте нас вона цікавила, звичайно, з езотеричної сторони. Виявилося, що на цьому місці теж була в'язниця. Усього з цієї в'язниці в ефірному світі Творцем було звільнено ще понад 50 частинок душ і духів богів із пантеону для їх відновлення. Тепер хочу вам пояснити, чому так важливо відновити істинних богів із пантеону Творця. Кожен бог у ньому – це певна деталь такого механізму, як пантеон Творця. А сам пантеон – це певний механізм у ще більшому механізму під назвою планета людство. Тобто вимальовується така собі матрьошка. Бог – маленька матрьошка, пантеон із 93 богів – більша матрьошка, а планета людство – сама велика матрьошка. Тобто, коли будуть відновлені боги пантеону, і кожен бог почне виконувати своє призначення та функціонал, це запустить інший механізм нашої планети. А саме, Творець зможе відновити нашу планету з точки зору розвитку технологій. Тобто кожен бог має певні повноваження та певний доступ до технологій на планеті. По мірі відновлення богів, Творець частково відновлює з їх допомогою цілі мережі навколо та всередині планети. Оскільки коди доступу до певних технологій чи мереж були саме у богів пантеону. А коли знищували планету, боги перепрограмували ці коди і замкнули усі їх на свої ДНК. Тепер для відновлення певних мереж на планеті необхідно, щоб певний бог був на цьому місці і відкрив своїм ДНК певні тунелі чи портали. Коли ми летіли з Угорщини до Румунії, моя дочка, як хранительниця просторових порталів, прямо під час знаходження у літаку, тобто у просторі, відкрила своїм ДНК в ефірному світі 8 просторових порталів і передала коди доступу Творцю для їх відновлення. Тому так важливо, щоб люди, у яких є частинки душ чи духів наших істинних богів, знаходилися у цих місцях на землі, а Творець з вищими аспектами цих богів знаходився одночасно у цьому місці в ефірному світі. Проте, коли ми підлетіли до 9-го порталу, після відкриття на нас напали загарбники і почався бій. Оскільки час перельоту сплив і літак вже приземлився, ми не встигли відкрити 9-й портал.
Тому з часом дочці доведеться знову здійснити такий переліт. Отже, підсумуємо. Лише в Будапешті нам вдалося звільнити близько 400 частинок душ і духів наших істинних богів, закатованих і скалічених після захоплення нашої планети. Для того, щоб планета відновила своє правильне функціонування, усі деталі повинні зайняти своє місце і почати працювати. Проте на це знадобиться деякий час, оскільки усі ці віднайдені частинки душ і духів вже втілені у людей на землі для їх відновлення. У моєму Telegram-каналі, посилання на який ви можете знайти в описанні під відео, уже проходить навчання від Творця по відновленню цілісності душі і духа тих людей, душі яких погодилися на це. Проте не забувайте, що кожна людина втілюється на землі лише для того, щоб зібрати цілісність своєї душі і свого духа. Тому не втрачайте цей шанс. Доєднуйтесь до навчання, воно безкоштовне. Це та частина діяльності вищих сил, про яку я хотіла вам розповісти у цьому відео. У нових відео я розповім про наші езотеричні розслідування у Румунії. Якщо інформація була цікава, підписуйтесь, коментуйте, ставте пальчик догори. Дякую за ваш інтерес. До зустрічі!